Вітаю, мої маленькі друзі! Сьогодні ми познайомимося з одним із символів нашої країни, а саме з рослинним символом нашого народу – калиною. Калина – це рослинний символ України. Росте невисоким, але пишним кущем. Калину саджають біля хати, щоб весною цвітом милувала, а зимою від застуди лікувала. Адже червоні ягідки калини дуже смачні та корисні. А в народі кажуть, без верби та калини нема України. З калиною порівнюють все найкраще, найдорожче. Малята, сьогодні я пропоную разом зробити картини, на яких буде зображена калина. Для виготовлення поробки нам знадобиться пластилін червоного та коричневого кольору та шматочок кольорового картону. Поділимо пластилін навпіл і ще раз. Ці маленькі шматочки також поділимо навпіл. Беремо великий шматочок, трішки його розминаємо та скочуємо ковбаску. Добре притискайте. Тепер беремо маленькі шматочки та робимо гілочки.
Україна це ти. Моє ім'я колискова.
З червоного пластиліну зробимо ягідки. Відчіплюємо маленький шматочок, скочуємо кульку і притискаємо на гілочки.
Що збереже цей світ. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні.
Україна, це ти. Україна, це ти.
Ось така гілочка калини вийшла у мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти!